Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. 5 хвилин назад побачив злив механік 11 рівня і відразу вам записую, які ж є деталі, що ми знаємо про механіки. Ще немає даних по ТТХ кожного танку, по бронюванню, рухливості, маневреності, гарматі, але є вже їхні спеціальні механіки, які появляються на 11 рівні. Давайте ж розберемо. Об'єкт 432У, СТ 11 рівня, який йде після об'єкту 432, 430У. Термобалістичне перевантаження. При зарядженому снаряді ви можете почати нагрівати ваш наступний снаряд. Чим вищий рівень нагріву, тим більший бонус до середньої шкоди. В процесі нагріву ви не можете змінювати тип снаряду. При досягненні максимального рівня нагріву починається відлік. Якщо не вдасться вистрілити до його закінчення, ви не зможете стріляти ще кілька секунд. Тобто, як бачите, механіка є, але вона не імбова. Ну, вона в певних ситуаціях може зарішати, але знову ж є й певні мінуси в даних машинах, в даному мінусі. В даній механіці, точніше. Так. ПТ-11. Хіршфакер. Я так розумію, це у нас, скоріше за все, після, якщо пам'ять мені не зраджує, після гриля. Теж система термоконтролю боєзаряду. Залишаючись нерухомим або рухаючись повільніше певної швидкості, ви набираєте попередній нагрів, який збільшує середню шкоду і точність вашого наступного пострілу. Перевищення зазначеної швидкості поступово знижує значення бонусу, а постріл або зміна типу снаряду миттєво скидає його. На максимальному рівні попереднього нагріву влучання з пробиттям техніки супротивника, у якої менше очок міцності, ніж ваш середній урон, включаючи бонус від попереднього нагріву, викликає підрив боєкомплекту, що миттєво знищує машину. Ну, тобто, з такою системою можна буде як мінімум зривати всім боєукладки. Не знаю, може будуть ОБЗшки в 3.0, така система. Ну, теж, ну, механіка, ну, специфічна. Ти, в принципі, ти в кущах, якщо хтось є, не ясно, скільки секунд буде цей нагрів. Тобто, якщо він триває там 2-3 секунди, то це ще півбіди. Якщо нагрів буде тривати 5-7, ну 5-7, щоб танк був в прострілі, що ви за 5-7 секунд нікуди не дівся, ну, може бути важко, важка реалізація. Так, ну, 11 рівень ТТшка Мауса, ну, Маус 2 його називаю, Touch and Raid. Машина оснащена набором допоміжних гармат, які мають власний цикл перезарядки, що дозволяє наносити додаткову шкоду, коли це необхідно. Десь я чув, що це приблизно по 250 шкоди кожна ця пулька буде наносити фугасними снарядами. Ну, тобто, якщо пробиває, то типу по 250, якщо не пробиває, ну, тобто каточки якісь збивати, танк якогось шотного добити, типу, має допомагати. Знову ж, механіка є, чи імбова? Ні. І це добре, тому що насправді ми всі боїмося, що 11 рівня просто поламають нахрен весь весь баланс на вищому рівні, тобто, що взагалі не можна буде грати. Ну, поки що з цих всіх трьох, що я побачив, нічого дуже імбового я такого не бачу. Йдемо далі. Так, у нас Леопард 120, СТ-11, зрозуміло, аналоговий балістичний обчислювач. Залишаючись нерухомим або рухаючись повільніше певної швидкості, ви можете відкалібрувати аналоговий балістичний обчислювач вашої машини і набрати рівні точності, що зробить більш точним ваш наступний постріл. Якщо ви перевищите зазначену швидкість, набір рівнів точності зупиниться, поки ви не сповільнитесь. На максимальному рівні точності ваша машина отримує хорошу стабілізацію гармати зі зменшеним розкидом при русі і поворотах корпусу башти. Ефект скидається після пострілу. Ну, тобто це плюс-мінус, як працюватиме, скоріше за все, як та пневматична підвіска на умовних удисах. Тобто, коли ви до певної ж кількості кілометрів на годину набираєте, у вас буде там спрацьовує пневматична підвіска, тобто, щоб ви краще могли, да, стріляти через горбики, там, через рельєфи. В даному випадку, скоріше за все, просто буде покращена стабілізація, покращена точність, якщо ви не перевищуєте певну швидкість автівки. Хоча, знову ж, в Леопарді, якби з цим проблем немає, ну, мені здається, що вони, напевно, там мають робити якусь, ну, космічну, напевно, там, не знаю, 0,1 має бути там точність, там, не знаю, 0,12 має бути точність, тобто, щоб можна було вицілювати з таким. Йдемо далі. Так, і у нас ЛТшка єдина, лазерний цілевказівник. Лазерний цілевказівник дає спеціальний ефект до вашого наступного пострілу, який застосовується до машини противника, в яку ви потрапите. Ефект залежить від статусу виявлення. Влучання у виявлену машину противника позначить її, через що вона буде отримувати більше шкоди і довше залишатиметься видимою. Влучання у невиявлену техніку підсвітить її положення спеціальним маркером. А це може бути доволі, друзі, дуже імбова тема. Питання, наскільки шкоди буде більше. Якщо там шкода реально буде на 30% збільшена по танку, через те, що в неї зцілив ця ЛТшка, ну це дуже імбова тема. Якщо там на 5%, ну, типу, не сильно, але на всяких маленьких прохорівках то буде доволі дуже цікаво. Ну що ж, йдемо далі. Так, Т-803, ТТ-11 прокачуваний механіка, напівавтоматична бойова укладка. При кожному влученні виявленого противника ви отримуєте рівень ефективності перезарядки, який тимчасово прискорює перезарядку вашої зброї. Так, давайте ще раз. При кожному влученні у виявленого противника ви отримаєте рівень ефективності перезарядки, який тимчасово прискорює перезарядку вашої зброї. Рівні набираються з кожним влученням, а при знищенні машини ви отримаєте додаткові рівні. Окей, тобто Ти будеш стріляти швидше після кожного пострілу, який ти робиш по танку. Або по... як воно зветься? Або якщо його знищуєш. Оце цікава механіка, але вона є в якихось режимах, є така тема, там, я пам'ятаю, на І5 в натиску, тобто чим там 5 разів підряд ти там стріляєш, тебе там, ну, там на 5 чи на 10% швидше кадешка робиться. Ну там швидше робиться перезарядка, тобто ця механіка десь плюс-мінус з того самого. Окей, це дуже цікаво насправді. Так, давайте дивимося тоді. Хакер, XM69 Хакер, ST11 прокачуваний механіка, пневматичний гіростабілізатор. Пневматичний гіростабілізатор за короткий час забезпечує максимальну стабілізацію при повороті корпусу і башти, що дозволяє точніше стріляти на ходу і швидше реагувати на несподівані загрози. Ну тут є проблема яка? Ми не знаємо, як він працює, тобто добре, що ми хоча б знаємо вже хоча б, що це за механіка, але як детально воно працює, ми ще не знаємо. Пневматичний гіростабілізатор на короткий час. Окей, забезпечує максимальну стабілізацію. Тобто, чи це буде якби по кнопці? Ну, тобто, умовно, натискаєш X як активка, да? Ну, пасивки, мені здається, краще. Тобто, от в попередньому, після Е5, там, в цього ТТ-803, ну, мені здається, цікавіше. Тобто, бо там не треба нічого тиснути, там ти просто, в тебе пасивка, яка просто буде збільшити тобі, пришвидшувати КД. Ну, це прикольно. Принаймні з того, що я зрозумів. Тут, ну, типу, в якихось окремих ситуаціях, щоб в тебе була краща стабілізація, там стрільби на ходу, як ти відходиш, чи десь там атакуєш, там, ну, окей, можливо, щось воно і буде давати. Ну, не знаю, будемо ще дивитися. Так, француз, який всі молять, що це буде точно імба. Давайте подивимося. Прокачувана ТТ-11 після MX-50B, барабан на 4 снаряда, касетна система заряджання. Система автоматично починає заряджати нову касету, коли в поточній залишається один снаряд. Якщо в процесі вистрілити останнім снарядом, до часу перезарядки додається кілька секунд. Натискання кнопки перезарядки касети прибирає з неї всі снаряди, окрім одного. Подвійне натискання цієї кнопки починає повну перезарядку касети. Окей, давайте спробуємо розібратися, бо трохи важко написано. Якщо у вас є один снаряд, то у вас вже починається відлік перезарядки вашої автоматично, ну, вашого наступного барабану. Чи це класно? Дуже. Тому що часто буває, у тебе лишається один снаряд, ти думаєш, куди його прописати, чи прописувати, чи йти на перезарядку, чи може ще можна зробити постріл, чи все ж таки вже піти на перезарядку. Тут в тебе перезарядка вже буде йти. Якщо ти під час цієї перезарядки з цим одним снарядом, ти його вистрілюєш, то в тебе додається кілька секунд до перезарядки наступного барабана, який вже йшов. Але він вже йшов, там вже відлік пішов, відлік вже йшов, там 5 секунд, 10 секунд пройшло. Натискання кнопки перезарядки касети прибирає з неї всі снаряди, окрім одного.
Тобто, якщо у вас, наприклад, було 4 снаряда, ви зробили 2, у вас лишилося в 2 снаряда в барабані, да, в касеті, ну, в барабані. То, коли ти натискаєш на буковку С, щоб перезарядити весь барабан, в тебе один снаряд скидається, в тебе було 2, лишається один. Ну, якщо я правильно розумію, в тебе лишається один і далі йде перезарядка. Тобто в тебе один снаряд лишається все рівно. Але перезарядка вже йде. Знову ж скидується умовно до того, що було, що ми говорили на початку. Якщо подвійно натиснути, то повна перезарядка касети. Але, правда, не зрозуміло для чого. Але тут питання в іншому. Яка різниця між повною перезарядкою касети в часі і між перезарядкою, коли в тебе є один снаряд? Ну, бо, по ідеї, якщо там плюс-мінус одне й те саме, то немає змісту, якби, ну, робити повну перезарядку касети. Ну окей, йдемо далі. Доволі цікава механіка, мені до вподоби. Так, француз після бачата ASXX 40 тонн. Барабан на 4 снаряда, модуль зовнішньої подачі боєприпасів. Дозволяє вам перервати перезарядку і почати стріляти в будь-який час, якщо у вас залишився зарядженим хоча б один снаряд. А як у вас залишився один снаряд, якщо у вас перезарядка була? Під час перезарядки модуль блокує башту машини і зовнішні контейнери зі снарядами, що не дозволяє вам цілитись і стріляти без переривання процесу певного періоду. Ну, це доволі важко. Доволі важко буде, ну, важко розібратися. Треба буде більше деталей по ньому треба, як це буде працювати. Ну, зрозуміло, коли ви досилаєте снаряди, типу, ці додаткові, то у вас там блокується, типу, гармата, ви там не можете рухати башту, ну, окей. Як працює цей модуль зовнішньої подачі, тобто тут, коли в тебе один снаряд залишився, два снаряди, ти був на перезарядці, оце треба більш деталів, поки що їх немає, друзі. Но вже добре, що плюс-мінус зрозуміло, що воно собою представляє. Так, і у нас брікер після баджера, пряма передача. Пряма передача дає значний бонус до потужності двигуна і максимальної швидкості руху вперед. Чим довше ви їдете вперед, тим більший приріст швидкості отримуєте, що дозволяє з легкістю переміщатися по полю бою. О, це цікаво. Ну, тобто, по факту нівелюється можливість руху, ну, це проблема танку, але знову ж, залежно скільки максималки і наскільки потужність двигуна дається. Якщо там 20%, це не сильно змінить геймплей. Якщо там буде в 3 рази, ну, типу, ти їздив 20 і будеш їздити 35, до прикладу, ну, типу, в цій системі, ну, тобто, тобі легше буде, ну, переміщатися з флангу на фланг і переїжджати відразу на якусь пряму точку, щоб можна було переглянути. Ну, окей. Це, в принципі, no bad, може зіграти, але знову ж, в залежності, як детально це буде реалізовано.
Так, Контрівер ФВ-4025. Прокачуваний механіка вибір з режиму стрільби, залповий режим, механіка стара, яка є в гілці. Є в гілці. Дозволяє нанести подвійну шкоду, також покращує стабілізацію за рахунок погіршення показників мобільності, розкиду, швидкості обертання башти і часу зведення. Найкраще використовувати в ближньому бою. Ну, окей, це стара механіка, нічого нового. Тобто тут те саме, що є на цього канопенера і так далі. Так, БЗ-79, рідкопаливний прискорювач. Рідкопаливний прискорювач дає бонус до потужності двигуна, що дозволяє вам займати більш вигідні позиції на полі бою. Однак вони обмежують швидкість руху заднім ходом і швидкість повороту корпусу. Прискорювачі можна вімкнути і вимкнути в будь-який момент, поки вам не буде досягнуто ліміт повторної активації. Вони нагріваються під час використання, стають недоступними до охолодження. Це означає, що їх не можна використовувати безперервно. При критичному рівні нагрівання прискорювачі тимчасово вимикаються, плануйте свої дії, щоб не опинитись зненацька. Ну, по факту, це ті самі турбіни. Ну, все те саме механіка, тільки по ходу вони будуть не лімітовані, а вони будуть лише обмежені через перегрів. Хоча пише, що поки не буде ліміт повторної активації. Ну, мені здається, що, напевно, вони будуть просто безкінечні, але з перегрівами. Тобто ти не зможеш нею користуватись безкінечно, але в тебе не буде обмежено, там, що там 2 турбіни на бій, там, чи там 5 турбін на бій. Там як там в ДЗТ 159, якщо не помиляюсь. ДЗТшки, коротше. Тобто я думаю, що тут просто буде в такому форматі працювати, що воно просто буде перегріватися і буде вимикатися. Ну, але знову ж, ну, ідея турбіни просто удосконалюється на вищому рівні. От і все. Чи це імбово? Ні, це не імбово, але прикольно. Так, Шакал, польська СТ-11. Тактична силова установка. Ну, назва прям звучить дуже сильно. Залежно від активного режиму, рівню заряду, машина може активувати одну із двох здібностей. Іонно-розрядний допалювач або паралаксний електромеханічний приціл. Допалювач тимчасово збільшує потужність двигуна і максимальну швидкість руху вперед. Приціл тимчасово підвищує точність і прискорює перезарядку. Ну, по факту, два режими. Тобто турбіни, тобто їхати там на якусь позицію, і другий режим, в тебе буде гарна точність і швидше КД. Наскільки швидше, не знаю, треба більше деталей, але в принципі тепер зрозуміло, які ж у них будуть механіка в цього шакала. Ну, це таки знову ж, якщо в звичайних КС-ках є просто то режим турбіни і звичайний режим, то тут буде турбінний режим і електромеханічний приціл. Тобто, де буде у тебе краща стабілізація, краща точність і краща перезарядка. Окей, знову ж, треба більш деталей про те, наскільки прискорює перезарядку, наскільки покращує точність. От від цього буде залежати, наскільки це буде імбово чи не імбово.
Так, СТРВ. Гідропневматична підвіска з активацією за допомогою кнопки. Зміцнений режим. У цьому режимі точність гармати, швидкість перезарядки та кути вертикального наведення значно поліпшуються, ну це нічого нового, проте параметри мобільності помітно знижуються. Відсоткові значення вказані відносно осадного режиму. А чому він зміцнений? Ну, я сильної різниці між іншими СТРВшками не побачу. Ну, може, просто ще немає повної інформації, типу, ну окей, відсоткові значення. Ну, можливо, там просто буде сильніші відсоткові значення, тобто краще, ну, ще більша перезарядка, ще краща точність гармати, там, ще кращі кути вертикального наведення. Ну, поки що, це те саме, як вся гілка СТРВ. Ну, принаймні, може я помиляюсь, напишіть в коментарях, може я неправильно зрозумів. Друзі, я це читаю перший раз, точно так само, як і ви, вам зараз це показую. Я, ну, не розбирався до цього, от 5 хвилин вийшла новина, я сів за комп'ютер, відразу вам записати. Я хотів, щоб ви знали цю інформацію першу. Ну і, друзі, звичайно ж, після Йосипа 7, КР-1, ТТ-11 таранна компоновка. Ця машина скомпонована спеціально для атак тараном. Набір конструктивних модифікацій дозволяє їй завдавати більше шкоди при таранному ударі. В принципі, нічого нового, ми це знали, це пасивка, просто більше урон від тарану. Залежить, як він буде їздити. Якщо він буде літати як 260-й, питань нема, це може бути, ну, прикольна річ. Знову ж, для мене особисто будь-яка пасивка краще, ніж активка. Бо активні здібності, вони лише в певних ситуаціях в бою, які треба окремо вмикати, і більшість цих активок, вони мають свої мінуси. Пасивка мінуса ніколи не має. Вона просто не буде там дуже імбувати, але вона завжди буде працювати і завжди можна нею скористатись без окремих кнопок. Пасивка, на мою точку зору, набагато цікавіша. І тут в цій машині є пасивка. Якщо ж взяти, ну, блін, цікаво, насправді цікаво. Єдине питання, як він буде їздити, яка в нього буде прохідність машини. Якщо він буде літати реально як об'єкт 260, ну це може бути імба, то по стежок можна там, ну, закаточив стежку і просто як влетів там смачно. Ну, а якщо це буде, там він буде мати там номінальні, такі як Йосип VII, але прохідність йому зроблять знову ж як Йосипа VII, ну то він так не буде просто розганятися. Прийдеться йому брати якісь ґрунтозачіпи і там турбіну для того, щоб він реально літав і щоб це можна було прям, ну, по повній програмі використати. Але, звичайно, вже качати на Йосипу VII можете качати майстер тарану, навичку майстер тарану обов'язково треба тепер качати, тобто, бо воно буде ще збільшувати шкоду від тарану. Тому якось так. Ну і звичайно ж, скоріше за все, найімбовіша машина, яку зараз вводять, ну так принаймні мені так здається. Black Rock за ОБЗшки. Механіка режим черги. Після двох влучень з пробиттям техніки противника активовується режим черги, який заряджає касету, що дозволяє вам зробити два швидких постріла поспіль.
Окей, після двох влучень. Тобто, коли ти зробив два пробиття, у тебе наступний буде третій постріл не простий, а в тебе буде подвійний постріл. Тобто два швидких постріли поспіль. Тобто, ну знову ж, питання, як це буде впливати на ДПМ, яка буде перезарядка, ну, оцієї касети, ну, тобто цього барабану, з двох пострілів. Наскільки він буде, ну, чи воно буде так само, як в тебе звичайний буде постріл, але в тобі дають два постріли. Ну, тобто це імбово, ну, бо ти, ну, в тебе ДПМ тоді збільшується прям значно. Чи це буде в тебе подвійна зарядка, типу там в два рази довше, але в тебе буде по два постріли, в тебе типу такий барабанчик з двох пострілів робиться, як там умовно в Бурасіка. Окей, може бути сильно, може бути не дуже сильно, залежно більш деталей, треба більше деталей, щоб зрозуміти, наскільки імбовіше. Особисто для мене, друзі, пропишіть, будь ласка, які механіки вам сподобались, що для вас краще, ну, що вам сподобалось, що не сподобалось. Особисто для мене, оце Т-803, походу, найбільш імбовий. Я вчора якраз катав з діджеєм Кавуном, до речі, можете там вбити в Ютубі, там є його Ютуб канал, теж гарний український блогер. Ми з ним вчора катали, і от всі говорили про IMX після 50B, там, от, там всі обговорювали, там, що це він буде імбовий, BlackRock. А я казав, от я вчора казав, от діджей Кавун не дасть брехати, що моя підозра, що найімбовіше буде продовження Е5. По одній причині, якщо там просто будуть тупо характеристики Е5, от нічого не міняти, просто який є Е5, от такий зробити його 11 рівнем, але без черяка на голові, це імба. Все, це просто це імба. А йому ще, ну там черяка немає по механіці, по модельці. Знову ж, не знаю, можливо, зроблять якісь інші вразливі зони, там, не знаю, надіюсь, щічки башти там не будуть якісь вразливі, там, щоб як в Е4. Ну якщо цього не буде, то мені здається, що Е5 це найімбовіший. Буде, ну, продовження Е5, Т-803 буде найімбовіша машина, тому що йому будуть збільшувати перезарядку з кожним пострілом. Ну, <laughs> це тупо збільшується ДПМ. Тобто в будь-яких ПВП режимах ти тупо будеш перестрілювати, і тебе не має якоїсь мінусів від цього. Ну, тобто, ну, тобі гірше не буде. Ну, тобто, в тебе не буде мінуса, в тебе буде тільки плюс. Ну, це як і п'ятий в цьому, в натиску. Тобто ти просто настрілюєш, набиваєш певну кількість пострілів там, для того, щоб в тебе була пришвидшена кадешка. Ідеально. Просто ідеально. На мою точку зору, це тупо буде найкраще. Комфорт, реалізація. Якщо буде броня, точність, бронепробиття, мені більше нічого не треба. Чесно, мені навіть всі ці 11 рівні, вони не будуть такі цікаві, як буде він. Ну, чесно. Знову ж, ми ще не знаємо всіх інших деталей ТТХ машин. Ми не знаємо цього всього. Тобто кожна з цих машин ще може бути дуже унікальна з точки зору не механіки їхньої, а з точки зору їхнього ТТХ.
Але поки що з усього, що мені сподобалось, ну, звичайно, Black Rock, мови навіть немає. Black Rock може бути дуже потужний з таких цікавих. IMX після 50B, мови навіть немає, може бути дуже потужний, тому що у тебе перезарядка починається, поки ти не розрядив весь барабан. Прекрасно, це, бля, більшість барабанних танків, ну, там, власників там 50B там мріють про це. Я як на бочаті люблю покатати, чи там на 1390, 1457, блядь, пушка, ну, я би хотів би таке. Тобто це класно. Ну і з такого все решта в мене щось дуже сильно. Ну, поки я не побачив щось дуже, дуже сильної там зміни, тобто якась, яка дуже унікальна. Ну, от поки ці дві машини, три машини для мене особисто відділяються. Напишіть, що ви думаєте про це в коментарі. Напишіть, яке ваше враження після вже оголошення всіх механік кожної 11 рівня.